Всіх вітаю. Давайте подивимося. Спитаємо сьогодні у карт з приводу скворечника, орешника. На днях тут були нові погрози. Там щось Путін дав наказ визначитися з цілями в Києві. Що вони там збираються по Києву тим орешником запускати. Но не дрогнувшей рукой, старый КГБшник, уползая на покой, теребил орешник. Ну, дуже просто в тему цей віршик, серйозно. Давайте спитаємо у карт, чи насправді він планує запустити орешник по Києву. Чи насправді вони хочуть по Києву ударити орешником. Mm. Таки да. Ну, тут все діло в тому, що вони бояться, щоб ми їм не зіпсували свято, типа сльози, щоб не пролилися. І вся ця тема якраз з приводу переговорів, з приводу, щоб змінити ставлення, закінчити те, що зараз ведеться, і е, хочуть якось по-новому вести переговори. Ну, п'ятірка пентаклів показує, що там, в принципі, в них не дуже може получитися це зробити. Ну, якби не вистачає того орешника, чи його мало, чи він якийсь там не дуже якісний, не знаю. Так, що у нас тут? Ну, в принципі, це ідея, як ідея, але він дорогий. Вся проблема в тому, що він дорогий. Тут більше йде ілюзій з приводу того, що вони запустять, тому що, я так розумію, там не все є для нього, там щось треба, чиясь допомога для цього запуску. Ну, в принципі, як емоції випускають, ну, напускають цю емоціональний страх. Давайте ще раз перепитаємо, чи справді Путін хоче запустити по Києву орешником. Чи правда він хоче це зробити? Ну, якісь таємні накази є в очікуванні. Це військ, ну, військові в очікуванні. І це якийсь таємний наказ є, тобто він підготовлений є насправді. От. Але е, Росія це буде преподносити типа, як захист своєї території. Для захисту своєї території. Добре.
Бойові дії, як страшний суд, як відплату. Вони хочуть це зробити як відплату. Для них, в принципі, це... Ну, там щось не все зрозуміло з приводу транспортування в їхньому домі. Саме при пере... перевозу, переносу, чи, може, при запуску. Там якісь проблеми, в принципі, в їхньому домі. Саме там, де зберігається ця зброя. Вона щось слаб... має якусь слабкість. Тобто, ну, там щось не в порядок з цією зброєю. Через фінанси мають якісь ограничення, що розбиває їм серце. Тобто, ну, більше це я бачу як ілюзію. Ну, вони брешуть з приводу того, що вони її можуть запустити. Чи справді можуть вони запустити по Києву Орешник взагалі? Той Орешник, не іменно по Києву, просто по Україні вони можуть запустити Орешник. Mm. Так, значить, що я тут бачу? Я бачу, що, в принципі, імператору страшно, але як ідею, як е, якесь гостре, е, гострий удар, він тримає це в голові, хоч і він і боїться це робити. Сам запуск для нього страшний. Що його лякає? А, ну, він боїться, що він сам може закончитись при цьому. І переговори так само. Ну, тобто, що тут далі ми бачимо? Ми бачимо, що це, в принципі, його е, спосіб як е, залякування, маніпуляції і дестабілізації в країні. Тобто, як самого, самого вибуху, тобто запуску, я не бачу. Але якщо щось і буде, тут більше йде маніпуляція, більше то, що вони, ми маємо можливість, і ми вам про це будемо об'являти, щоб вас розхитувати. Ну, ось так я це бачу. Більше, щоб говорити, це така у них дипломатія з Україною, такий тиск на нас і на інші країни. Так, ну башня тут падає, башня зі слабкістю і змінами. Як агресія, в принципі, це є. Як для того, щоб об'явити себе, свою перемогу. Вони просто будуть говорити: о, ми зараз перемогли, ми перемогли, по дьяволу страшне оружие. Ну, якось вони все одно від цього відходять. Все ж таки, я зараз беру ще колоду і ще раз перепитаю.
Чи запустять вони орешник, так званий, по Україні? Чи запустять вони орешник по Україні взагалі? Не то. Чи запустять вони орешник по Україні? Чи може таке статися? Ну, як на майбутнє, в принципі, таке в планах є, як висвітлювати це, це, цю агресію, як військову агресію тримають для того, щоб постійно в інфополі тримати це. Ну, наскільки я розумію, у них якось вона якась маленька чи що. Я просто не можу поняти, якась вона чи недороблена. Щось там зломане. Коротше говоря, що-то там з тою ракетою непорядок. Я не можу зрозуміти, що саме. Понятно, що вона як для них як престиж. Тобто, я, як я тут розумію, вони не можуть нею скористатися, тому що вони можуть як втратити свій престиж. То, що вони, типа, от такі от у них така ракета, ну, типа, як опозоритися чи що перед усіма. І знову ж ідуть ілюзії, знову ж ідуть там якісь проблеми з тим, що там чогось не вистачає. От чогось там не вистачає, щось через те, що їм треба щось чи докупити, чи доробити. Вони просто займаються маніпуляцією. На сльозах будемо говорити. Це, кстати, і до Трампа також якась іде, як дзвоночок. Чи є можливість у них запустити цю ракету? Яка от взагалі, в якому стані цей орешник у них? Покажіть мені, в якому стані цей орешник? Покажіть, та що ж таке, ти подивись? В якому стані цей орешник? Чи є можливість його запустити взагалі? Ну да, це сильна зброя для поговорити, для переговорів. Вона в обмеженні, щось там пов'язано, вона там, де вона зберігається, має якісь обмеження.
Щось там було якесь вредительство. Щось вони там втратили. Причому це, це стосується, скоріш всього, як виходу для того, щоб її запустити саме. А так, в принципі, вони її тримають, цей орешник у них, як отут показують, це чисто показати, от ми зараз як напрям вот этой железякой, давайте говорити, давайте поговоримо, тому що ми вас тут зараз будемо бити. А насправді в них там щось ідуть серйозні обмеження, причому це стосується на їхній території, або склад, де вона там лежить, ну, тобто місце, де вона зберігається, там якась, от, і щось там явно стосується саме матеріального. Угу. Скривається. Там, де вона зберігається. Ну, вони її якби ховають, вони приховують, що з нею щось непорядок. І знову ж падає шістка. Там чогось не вистачає в тій ракеті. Тобто сам запуск, в принципі, можливий, але як він, ну, для України. Взагалі, коли, якщо її запустять, то це буде як будуть говорити про успіх України. Ну, якось як все зміниться. Не так, як раніше. Тобто ми маємо можливість захиститись. Дуже цікаво. Не знаю, може, в мене ще є така ідея. Ну, тут Зеленський з Ієрофантом разом будуть працювати, до речі, підсилення якесь показує для нас якоюсь дорогою технікою. Може, нам щось таке дали, що ми можемо захистити себе від цієї ракети, або ж там попрацювали якісь добрі люди і нанесли якийсь урон цій ракеті. Наше С С О чи ще щось. Ну, якось так. Карти, слава Богу, обнадійливі. Самі бачили, башні не було. Слава Богу. Ну, а нам своє робити. І пам'ятайте, наша сила в єдності. Все буде Україна. Бережіть себе.